Розпаковка. До нас прийшла посилочка. От такий рюкзачок для Олі і от такий для Тіми. Тут уже речі ми достали. Ось така гарна пов'язочка Олі, кофточка. Ось така гарна спідничка. Угу. Попит такий на мороженко схожа. Покажи кофтинку гарну. Оля каже, це кофтинка схожа на таку, як у Дженні із фільму «Спіши любить». Угу. І там ще кофтинка, покажи, Оля. Туди поклади. Ось така гарненька. Ось таке взуття на літо. Покажи. І бейжик покажи. На себе надінь. А ми якраз планували, що нам куплю, куплять до школи. Багато чого треба було. І тут прийшла нам така посилочка з рюкзачком до школи. Якраз такий, як Оля хотіла. Тепер подивимося, що там всередині. Давай. Отак, ми вже трошки відкрили. Ой, кросовочки! Клас! Такі фіолетові гарненькі. Так, тут ще одна спідничка. Поклади спідничку туди. Ой, тут шоколадки повно. Заколочки. А, це не заколочки, це закладочки. Це я поплутала. Вау, яке взуття гарне. тридцять шостий розмір. Якраз модні такі. Це до її.
Від бренду Zara.
Да. Блокнотик. Ще один попит. Пазли. Іграшка. Угу. А тут ще одна іграшка ось висить.
Або
Вау, яка сумочка гарненька. Клас.
О, дуже гарно. Дуже гарно. А тепер поміряй кросовочки. Клас. А ну походи туди-сюди. Клас, які гарні. Дуже гарні. Такого лавандового кольору. Так, і тепер ці босоножечки. Угу, дуже гарно. А там ще маленька така торбинка. Покажи, що в ній. Це що таке?
Одежда для самого.
Ой, для Тіми навіть дали. Яка краса.
І головне, вгадала, який розмір.
І джинси такі ділові, ділові. Якраз будуть на нього. Він у нас вже такий хлопчик. Тут пише шість-дев'ять місяців, але вони будуть зараз на нього хороші. Клас. Дякуємо, дякую. Дуже гарно все.